Ще раз всім привіт. Сьогодні вже субота. Я вже попрацювала півдня. Зараз їдемо в торговий центр. Хочемо подивитися Дімі новий телефон, бо в нього самий старий сенсор вже не справляється, вже глючить, тормози. Подивимося. Щось походимо ще. Погуляємо, розвіємося. Зайшли в дитячий магазин «Смик». Ліза хоче подивитися, що тут продається. Можу вам показати. Барбі. Ціни в злотих. А якщо переводити в гривні, треба множити на десять. Пушини. Скільки багато, да? Всі лівашки. Такі маленькі пушини, блокноти пушини. Що це таке? Зеркальце, ручка, ручки. Enchantimals по акції п'ятдесят злотих. злотих. А тут і без акції п'ятдесят злотих. Венздей рука. Monster High. Как прикольно. Такі Monster High. Ці по акції. сто п'ятдесят два злотих, сто сорок дев'ять. Play-Doh. Таких чотири штучки пластиліна Play-Doh двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Лего. Такий маленький сімдесят дев'ять злотих, такий вісімдесят чотири, двісті двадцять дев'ять. Лего Майнкрафт.
Мяха есть.
Що почем? шістдесят п'ять, сто дев'ять, Такий набор сто тридцять дев'ять. Внизу подорожче вже побільше. двісті тридцять дев'ять. Більші коробочки, більше деталей. двісті тридцять дев'ять. Такий Лего Майнкрафт.
четыреста злотых.
чотириста злотих, це що сильно дорого.
Но.
Це в таких чорних коробках, як воно все дороге Лего. Там квіточки такі.
Мама, сапас.
Ми вже поміняли локацію. Вже в Теді. У нас сьогодні Ліза водить по магазину. Тут трошки підкупились. Зараз в Теді. Беремо в Теді. Не знаю я, що ми беремо в Теді. Що ми беремо в Теді?
Вот. Ткань, ткань якась.
Що це? Ткань? Для чого? Ти будеш шить?
Надо. Нет.
А що робити?
Очень такие варенье. Я пошла такие
Бенджиш робить. Теді, як завжди. Куча всього. Що ти дивишся?
Тут вода есть. Вот я еще такое новое варенье взяла, потому что у меня было агрус.
Варення?
У меня был...
Ти будеш їсти?
Нет, у меня было агрусовое и малиновое, а тут еще это что?
Та в тебе є таке варення, вже десь ліс валяється.
Абрикос. Не, у меня другое. У меня агрус и этот, и малина.
Мопед такий в нас є.
Вино. Зачем?
Це така мелочовка, вона потім її не знайдеш.
Біг Бен. Ну да, Біг Бен.
Еще вода.
Що за вода? Газована чи без?
Без. А варенье у меня других есть.
Ясно. Газованої нема. Хватить варення нам дві банки. Зачем нам багато варення? Ми стільки не з'їмо.
Надо.
Візьми три бутилочки вина.
Вино.
Вот.
Зачем?
А то пиво.
Вон пиво.
Пиво. А то ще nic innego.
Давай ми собі візьмемо, будемо вечором робити поробку. Купляю вино, що ще клей, купимо якісь штучки, дрючки.
Котяри. Хоче.
Кот.
Если тебе
Що по цінам? Скільки стоїть?
один евро.
А в злотих?
семь, вроде бы оно семь злотых. Не, пять злотых.
п'ять злотих.
Все по пять злотых.
А оце варення.
Варенье, оно пять злотых.
п'ять злотих. А воно все по п'ять тут.
Все по пять. десять фігурок п'ятдесят злотих.
Ну, не все.
Все.
Це усьо вісім злотих написано. Це п'ять, п'ять, дев'ять п'ятдесят.
Вот.
Вже взяла того кота?
Да, це теж якийсь. А що це за стакан?
Это какой-то хомяк.
Молоко, наверное.
Ні.
Чи що?
Молоко? Оце де.
Угу. Подержи.
Де відра надо, гриби. Що це? Барабан. А ну і канал.
чотириста один.
Ну иди забирай.
Ми вже трохи скупились. В макі зараз будемо забирати свій заказ. чотириста один. Давно не були в макі.
До соус відкрити. Що ти не знімаєш жилетку через те?
Ось, бери.
Смачного.
Деньги.
В общем, ми вже походили. Вроді все, що треба було, взяли. В Смики були, в Теді були. М, Де ще? В Декатлоні були, в Медіаекспорт були, телефон взяли.
В екшені.
В Екшені були. Зараз перекусимо, ще візьмемо чаю і їдемо додому.
Везде були.
Що тут ще в Лідлі є? Посудки. Zestaw pojemników дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Досточки. Ну, так не надо. Молочний відділ. Молоко три п'ятдесят дев'ять. Безлактозне чотири тридцять дев'ять. Нет, безлактозне три вісімдесят дев'ять, а то чотири тридцять дев'ять. І ось п'ять шістдесят дев'ять безлактозне, свіже чотири тридцять дев'ять. Сметанка чотири сімдесят дев'ять. Я вам неправильно ціни кажу. Це оце пілос в склян, в скляній бутилці. чотири сімдесят дев'ять молоко от Рольника, від фермера. А оця сметана вісімнадцять відсотків, п'ять, п'ять двадцять. Масло. Що по маслу? Масло дев'ять п'ятдесят, польське екстра. Таке пілос масло ірландське дванадцять сорок дев'ять. Таке масло дев'ять сорок дев'ять. Дріжджі, то дріжджі, а чи дріжджі. Тут що у нас? Заморожені піци, мороженое, цукор білий. Цукор білий два дев'яносто дев'ять. три злотих сахар, це тридцять гривень, якщо в гривнях кілограм. Що ти взяв? Піраміду Хеопса. Сирик, сирик. А ціни я ж не показала, скільки воно стоїть. Таке молоко два, ой, три сімдесят дев'ять. Що тут ще? Какао вісім дев'яносто дев'ять. Сметанка, сливки. Кокосове молоко Тільки мука. Монка пшенна. два злотих, двадцять гривень кілограм. Ми вже на касі набрали тут трохи. Що? Скануємо? Складаємо, вже пропікалося. Сир. Рукола. Бурячок варений, філе курине. Молоко. Хрустики такі взяли якісь. Печиво таке. Сирик. Сирик вейський. Два. На авокадо.
Блин.
Не влазить. Пакети не взяли. Ми просто хотіли взяти чисто чипси, нам для відео треба зняти і, і цибулю. Ну, так купили чипси і цибулю. Бачите, яке знайшла печенье Марія.
Та на, ну, ну, то понятно.
А апельсини я можу в руках понести. Пакет порвав. На сто сорок шість злотих скупились. Все, йдемо. Були на гел. Це базар. І купили, значить, дивіться. Хліб чорний. Кирпичик. Поможи мені. Гірчиця українська, вінницька. Хамси взяли пів кіло. І взяли сало. Зараз покажу вам. Не достаю. Таке сало взяли з чесником. Це там приїжджають українці, і кожну неділю можна там таке купити. Значить, що тут по чеку у нас получается? сто тридцять два злотих. Почем сало в Польше? Давай расскажем. Э, слонина маринована. пятьдесят два злотих килограмм. пятьсот гривен получается сало килограмм. Почем сало в Украине? Я не знаю. Надо тетю свою запитати, почем сало в Україні, вона знає. І так, і ще тут картошки взяли чотири кіло. І що взяли? Балони на роботу, там ябка. Все. Їдемо додому. А время вже десять тридцять три. А ми ще не їли і не пили. Хорошо, що була чашка, я кофе пила по дорозі. Можна випити водички. Все, їдемо, зараз будемо розгрібати наші покупки.
Холодно.
А ще работать. Так що так, бувайте.